Всім вітання у моєму в'язальному просторі. Мене звуть Yulia Savlyuk і я обожнюю в'язати спицями та гачком. У сьогоднішньому відео я розповім і історію створення светру з залишків пряжі. Все знімалось заздалегідь.
Ну що ж, друзі, це буде проект, про який я нікому не буду розповідати, а вже ви його побачите в готовому вигляді. Я вирішила пограти в гру історія одного проекту або якесь в'язання за якийсь період часу. Ну, скоріше за все, це буде історія одного проекту, як я буду це все мудрувати. Я вам так <laughs> розповім. Я вже маю прописаний список, не брала з собою, тому розкажу в наступному разі і вже краще покажу. Але в роботу я беру ось такі види пряжі. Це все, що я маю з собою тут, в Німеччині. Хто пам'ятає, хто зі мною на каналі, той знає, що це за пряжі і все. Але для своїх нових глядачів я обов'язково все-все вам зараз розповім. Так, почнемо з Socken Stricken Garn. Але це ніяка не шкарпеткова пряжа, саме так перекладається. Пряжа для в'язання шкарпеток, але якщо ви уважні, то побачите, що тут сімдесят п'ять поліакрилу і двадцять п'ять поліаміду. Я брала в магазині Єврошоп два моточки за, по два євро за кожен. Це непогана фірма, тут багато такої пряжі, хочу сказати. Виробник нам рекомендує в'язати на спицях три-три з половиною. Можна прати при тридцяти градусах. Одним словом, синтетика є синтетика, але вона приємна, не скрипуча взагалі. Ось я руками мну, не скрипуча. З одного моточка такого я вже зв'язала собі гольфи, ще їх не тестувала, але що буде, не знаю. І вирішила, що мені потрібно зв'язати або якийсь светрик, або якусь жилетку. Скоріш за все, це буде светрик, можливо, вийде, ой, скоріш за все, це буде жилетка, а не светрик, і, можливо, вийде десь близько на три четверті рукава. З цього всього, що я маю. Бо, тому, бо це ось весь набір, і я його хочу вив'язати. Так, чотириста двадцять метрів. Пряжа дуже економна. Я з одного, з половинки такого мотка в техніці Helix вив'язала класні гольфи на себе. Про гольфи, я думаю, ви вже бачили на каналі обов'язково, тому що це відео вийде значно пізніше. Я їх тільки завершила. І от коли я завершувала ці гольфи, в мене така виникла ідея. Ну, ось така я є. Так, чотириста двадцять метрів на сто грамів, тобто все тут як для шкарпеток, але тільки далеко не шкарпеткова пряжа, ну, але класна кольорова гама, повірте. У вас на камеру вона трошки синіша передає, насправді ж це біло-блакитний колір з різними переходами. І я хочу додати до нього ось такий кід-мохер синенького кольору, у мене залишок від мого проєкту светра. І я його буду в'язати технікою Helix. Так, так.
Що вийде з цього, не знаю. Це буде мій експериментальний проєкт. Можливо, він буде провальний, і навіть ви його побачите як провальний проєкт. Все покажу, все розповім. Сюди ж я маю надію додати ось таку чорну ниточку. Також як в полосочках вона буде йти, але це все ви побачите також згодом. А у мене є один моточок, я його взяла на розпродажі в магазині Теді за п'ятдесят п'ять центів. Не знаю, чи є там ще щось таке, хоч навіть за повну ціну, але не знаю. Якщо знайду щось подібне, буду додавати, буду розбиратись. Ну, я думаю, чорним кольором бавовну я все одно, якщо захочу, то знайду. А, якщо мені вже буде дуже-дуже потрібно, але я надіюсь, що мені цього всього вистачить. сто двадцять п'ять метрів, я не дуже багато хочу його туди додати, бо це аля вив'язування залишків і того, що куди не, не повідомо, куди примінити. Ось так. Далі. І у мене ось такий невеличкий бунтичок, я не пам'ятаю, скільки грамів. Відважу, якщо не забуду, то пропишу, скільки тут було грамів, коли буду монтувати це відео. Якщо я, звичайно, не забуду, бо я можу зараз піти зважити, а прописати, звичайно, я можу забути, тому що, ну, ви самі розумієте, коли те відео вийде. Тому я хочу оце все поєднати. Я вже намалювала собі картинку. В'язати буду банальним регланом згори. Е, можливо, зроблю якусь красиву, цікаву регланну лінію, але, чесно кажучи, при техніці Helix і взагалі в такій всьому полосатій гамі там треба максимум чогось такого зверх неможливого. Ну, буду пробувати робити, що вийде, буду вам показуватись періодами, підключатися, показувати, розповідати. І що вийде в результаті, обов'язково все рівно викладу і розповім історію цього проекту. Пішла творити і пізніше буду підключусь до вас.
Що ж, не пройшло двох тижнів і я вирішила підключитися. Якщо я не помиляюся, я, мабуть, треба буде вам записувати дати, скільки ж я його в'язала з часу цей светр з залишків своєї пряжі. Ну, не, не всі залишки, було те, що просто недокуплене, як ви пам'ятаєте, да? двадцять сьомого серпня я записала вступне відео, тобто я тоді почала працювати над светриком. Ось такий зараз він має вигляд, він уже має регланну лінію, тобто майже два тижні я над ним працювала. Ну, звичайно, я працювала бо на, по бажанню, по своєму вільному часу, бо я працюю над іншими проектами. А це таке, знаєте, ну, хотіла щось спробувати, створити і потім розподілитися з вами. Звичайно, час я не записувала, скільки я його в'яжу, бо, ну, нема сенсу. Але ось так. Ось такий він вигляд має цей светрик. Я почала в'язання просто звичайним кольором, ось по спинці, бо я тут відв'язувала все ж таки росточок, а в'язати росточок і, і... Правильно, так? Все правильно. В'язати росток і в'язати
Техніку Helix було б, ну, незручно, тому я вирішила так. Але я тепер думаю, скоріш за все, в переходах я додам просто також, будь ласка, десь парочку рядів, хоча, бачите, на передній частині цього немає. Я одразу почала, перейшла на техніку Helix, а по спинці ні. Я відв'язала тридцять рядів технікою Helix, тобто спочатку у мене був росток, після ростка я перейшла на відв'язання техніки Helix тридцять рядів, потім я відв'язала пару рядів з чорною ниточкою, з блакитну з чорною, ну, тобто цю кольорову ниточку. Ось вона у мене, ось цю ниточку, бачите, ось так воно змінює. Тобто тут йде Helix ця і кідмохер, як я казала. Далі чорною, потім два ряди чорного, потім чотири ряди бежевого, і зараз я дов'язую вже шість, да, шість рядів, дов'язала вже шість рядів, на рукавах три, а тут шість рядів дов'язала, і зараз я почну десять рядів бежевого, і вже потім буде йти зміна кольору на такий же самий блакитний колір. Я думаю, ще подібна полоса десь буде посередині там на животі, якраз вона трішки зменшить об'єми, мені здається, ця полоса, і мені вона, здається, додає яскравості моєму светрику. Ось так він зараз виглядає. Я, звичайно, буду далі над ним працювати, і що вийде, буду показувати вам. Я маю надію, що він буде хоча б такий десь мати рукавчик довжину. Ну, щоб мені пряжі вистачило. Єдине, що я думала, це я піду, якщо не буде вистачати, докуплю чорної пряжі. Просто не вже не за п'ятдесят центів, як я купила, а за два євро. Шкода буде, але подивимось. Ось так. Це мої такі думки стосовно цього всього. Хочеться, щоб моточки не валялись, краще будуть у виробі, погодьтеся. Ось так.
Друзі, поки була в мене жакардова історія, я забила на цей светрик. Не було часу, маю надію, що зараз я буду більше його активніше в'язати. Мені все подобається, що виходить. Бачите, така цікава полосочка ця вийшла сюди вставлена. Зараз я іншу сюди прив'язала, вона буде трішки меншою. Ось, не видно вам, да? Уже стільки відв'язано цього светрика. На жаль, я не брала сантиметрову стрічку, але у мене поряд є лінійка. І ми можемо це зробити лінійкою. Зараз вам скажу, скільки відв'язано довжини светрика. О, ух ти, <laughs> лінійки не вистачає. Ну, дивіться, десь більше двадцяти вже сантиметриків відв'язано светрика. І також десь, зараз подивимось, десь дев'ять сантиметрів рукавчика я відв'язала. Трішечки рукавчик по-іншому в'яжу. Так як у мене вже закінчилася ця чорна ниточка, і цієї чорної ниточки вже купити я, звичайно, ніде не куплю, бо це була розпродажна ниточка за п'ятдесят центів. Тому ось так. Буду творити, думати, що буде виходити. Зараз <laughs> моя коробочка виглядає ось таким чином.
І сьогодні у мене вже на календарі двадцять восьме грудня. Що буде далі, <laughs> коли я завершу цей светрик, аж самій цікаво. Пішла творити.
До речі, камера чомусь цей светр передає трішки по-іншому кольор. Дивіться. Ось таке було поєднання, тобто у мене вже на светрі дві полосочки, смужечки, вибачте, будь ласочка, виправляюсь одразу. Тобто ось така вона велика одна вставочка і трішки менша вставочка в мене моєї смужечки. Тобто ось так виходить, ось так виходять рукавчики. Тобто ще в рукавчиках я б хотіла вставити смужечку. До речі, стосовно чорного кольору, я ось знайшла ось такий в себе залишок і, скоріш за все, я його приміню в цьому светрі. Тут уже понизу і по рукавчикам пущу, щоб не, не валявся. У мене ще не так багато залишається цієї пряжі. Кідмохер ще в мене є. І, чесно кажучи, не взяла. У мене там на столі в іншій кімнаті залишився залишок ангори. Але, чесно кажучи, я не дуже полюбляю ангору, тому багато я її сюди, сюди, скоріш за все, вже вниз я не буду додавати ангору. І єдине, що ця ангора піде до рукавів, скоріш за все. Ну що ж, як ви бачите, светр стартував двадцять сьомого серпня і, чесно кажучи, зараз на календарі двадцяте квітня і я двадцять перше квітня, вибачте, сьогодні вже двадцять перше квітня, бо сьогодні вже ніч на дворі. Я вирішила дозняти цей шматок, поки чекаю. Одне, один дуже важливий момент, мені треба сьогодні дочекатись, тому сижу, чекаю. І я вирішила відзняти цей моментик і показати вам. Мені, чесно кажучи, цей светрик дуже подобається, і я після того, як дов'яжу футболочку, до речі, я над нею працюю активно, я перейду до нього. Ви... Останнім часом я дуже за собою помітила, що мені комфортно в'язати лише один процес. Все може змінитись, але поки що ось так.